Визначайте тільність корів всього за 5 хвилин. Представляємо вам швидкі тест-касети для визначення тільності корів Alertys On-Farm від компанії IDEXX, світового лідера з рішень у ветеринарії. Тест-касета дає змогу визначати тільність корів у цільній крові з ЕДТА, сироватці чи плазмі крові вже на 28 добу після запліднення та на 70-й день після отелу. Цей тест буде чудовим доповненням для верифікації тільності окремих тварин у критичний час перебігу вагітності, а широкий діапазон температур для зберігання дасть змогу користуватись тестом будь-де та за відсутності холодильнику. Тест Alertys On-Farm має індивідуальну упаковку та йде разом з комплектом аксесуарів, стандартизованою піпеткою для відбору зразка та промивним буфером. Для проведення дослідження підійде цільна кров корови з антикоагулянтом ЕДТА, сироватка або плазма крові. Процедура тестування є простою та не потребує додаткового обладнання. Сьогодні ми проведемо дослідження із завчасно відібраною цільною кров'ю та сироваткою крові. Ви можете брати як свіжу, так і завчасно відібрану кров за умови зберігання у холодильнику протягом 24 годин. Переконайтеся, що зразки доведені до кімнатної температури. Відкриваємо секцію з тест-касетою. Перед аналізом, як і кров, вона повинна бути кімнатної температури. Тест-касета складається з приймального вікна, місця для підпису та вікна зчитування результату, де С означає контрольну лінію, а Т – лінію тесту. Після відкриття тест-касета буде придатна для аналізу протягом 60 хвилин. Тепер відкриваємо секцію з аксесуарами. Піпетка для відбору зразка стандартизована та відповідає 150 мікролітрів зразка. Перед відбором зразка плавними рухами перемішуємо пробу з кров'ю. Відкриваємо пробірку та, затиснувши верхній клапан піпетки, занурюємо її у пробу. Відпускаємо клапан, слідкуючи, щоб у піпетку не потрапили пухирці повітря. Переносимо зразок до приймального вікна. Випускаємо весь вміст піпетки у віконце. Якщо у віконці лишились краплі зразку, легко постукуємо касету збоку. Впродовж 2 хвилин додаємо 6 крапель буферу у приймальне вікно. На таймері ставимо час 5 хвилин.
За 5 хвилин перевіряємо результат. Якщо тестова лінія є червоною чи рожевою, це вказує на те, що корова є тільною. Якщо тестової лінії немає, це вказує на відсутність тільності у корови. За більш детальною інформацією звертайтесь до фахівців HLR або завітайте на наш спеціальний сайт, посилання під відео, та запишіться на безкоштовне тестування.